Всім привіт! Хочу показати такий щавель в Кауфленді. Хто любить зелений борщ. Ось такий щавель консервований. А взагалі побачила, що дуже великий вибір огірків. Це на канапки, якісь вони мариновані. Ось такі вісім злотих. А ще огірки по-циганськи. Цікаво. Консервований козач, козацький. Бачите? Крокодильський. Почала подивитись, почала сама сміятися. Знову ж таки, це все мариновані. І знов козацькі. Козацькі. Далі йдуть перетерті огірки і корнішончики малюсінькі. Ось такі малюсінькі корнішончики. А ще я побачила, що перець. Перець пепероні. Ось такий. А це взагалі не знаю, теж якийсь перець. Німецький, не, не по-польськи написано. І ось такий перчик. Теж пепероні, бейбі. Не знаю, чи вони гострі, чи вони солодкі. Ось ці ми пробували, то вони смачні. А це сельдерей, бачите, вже нарізаний. Вони дуже багато їдять цього сельдерея різних марок. Такі огірки нарізані теж. Капуста. Ось, в принципі, і все. Ні, ще маринований чесник. Ось такий по шість злотих. І ось такі тільки... А, це цибулька. Це цибулька. Ось цибулька. А це чесник. І ще ось така цибулька маринована. І маринована спаржа. Бачу, теж цибулька різних сортів. Прикольненько. Олівки тут вже. Ой, це цікаво. А я візьму сьогодні, спробую каперси. От я щось не пробувала, чула, чула, а ніколи за них не пробувала. Є ще перець зелений такий консервований. А я візьму, спробую каперси. Цікаво. Хотіла вже закінчити і побачила капуста з колбаскою і капуста з копченостями. <laughs> Цікаво.